У 15 років чотири власні кінострічки. Школяр з Прикарпаття знімає фільми на соціальні теми. Сюжети обирає такі, що спонукають замислитися не тільки дітей, а й дорослих. Олександр Василів з села Росільна. Знімати свої перші відео хлопець почав в 10 років. Тоді, каже, це була старенька камера, яку бабуся передала з-за кордону. Сьогодні ж в руках Сашка професійна апаратура і чимале портфоліо.
Перші знімав свої фільми на стареньку відеокамеру. Перші два фільми я зняв на неї: «Пригоди Святого Миколая», «Пригоди Тома Сойера». Пізніше я написав проект і виграв цю свою от камеру, на яку вже зняв свої останні два фільми.
Нещодавно Сашко презентував свою нову стрічку під назвою «Щоденник». За сюжетом дівчина знаходить на горищі зошит, у який починає записувати свої бажання. І на диво вони здійснюються. Ідею, каже юний режисер, взяв з особистого життя.
Як це було насправді? Я поліз на горище, бо щось треба було мамі там дістати. І я такий відкриваю якийсь сундук і знаходжу там свій якийсь старий записник. І я подумав, що це може бути класна ідея для фільму. По сюжету вона на горищі знаходить старовинний блокнот, на першій сторінці в якого незрозумілий надпис. Вона вирішує, що буде використовувати його як щоденник, і все, що вона в нього записується, збувається. Але взамін щось зникає або стається.
Головну роль у фільмі виконала сестра Сашка Ксенія. Для неї це був перший досвід зйомок. Каже, найбільше зачепила сама ідея стрічки.
Потрібно переглянути уважно цей фільм, щоб зрозуміти, що Сашко хотів ним донести. Я вважаю, що це не тільки актуально для таких людей віком, як я, для моїх однолітків, а й варто подивитися його і старшим людям, тому що там тема така досить важлива про те, що люди живуть якимись ілюзіями, мріями і часто хочуть, щоб на них от сипалося все так, щоб все так легко їм давалося, але такого не буває. Потрібно працювати для того, щоб щось мати.
Чи працювати у майбутньому режисером Сашко ще розмірковує. Натомість точно знає, яким буде його наступний фільм.
У мене є плани надалі, поки, ну, я хотів зняти фільм, я хочу зняти фільм з Збройними силами України, про наших захисників, але не буду розкривати всі деталі.
Найбільша ж мрія хлопця, аби його творчість побачив Тарантіно. Ну а доки вона здійснюється, охочі можуть подивитися фільми Сашка на його ютуб-каналі «Росільна Продакшн». Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.
Супер! Знято, молодець.